Вітаю, друзі! У цьому відео ми поговоримо про збройові ремені та способи їх кріплення. Та перед початком підпишіться на канал та ввімкніть дзвіночок, бо це тільки частина відео з циклу Airsoft для початківців. Знання про антабки та ремені важливе для зручного та ефективного використання зброї. Правильний вибір і кріплення підвищують контроль, комфорт та швидкість роботи, а також дозволяють адаптувати спорядження під конкретні завдання. Антабка це одна з найважливіших дрібниць у спорядженні, про яку часто забувають, поки не стає пізно. Вона забезпечує надійне кріплення ременя до зброї, а правильний вибір може суттєво вплинути на комфорт і функціональність. Почнемо з типів антабок. Найпоширеніші це стандартні нерухомі, знімні та Q D. Quick Detach, тобто швидкознімна. Нерухомі антабки найчастіше інтегровані в приклад або цівку. Вони міцні, але обмежують варіанти кріплення ременя. Знімні антабки можна встановлювати на планки Пікатіні або, приміром, на M-LOK. Вони дають більше гнучкості у виборі місця для ременя. Q D кріплення це кнопкові антабки, які дозволяють швидко приєднувати та від'єднувати ремінь одним натисканням. Вони ідеально підходять для ситуацій, коли потрібно швидко змінити конфігурацію зброї. Як кріпити антабку? Для планок Пікатіні використовують спеціальні кронштейни з гвинтовим фіксатором. На M-LOK антабка встановлюється за допомогою адаптера, який закріплюється на слотах системи. Головне переконатися, що кріплення надійно затягнуте, щоб уникнути люфту чи його випадання.